Шановні платники податків, сьогодні ми проводимо семiнар, і темою нашого заходу будуть місцеві податки та збори, що сплачуються як юридичними, так і фізичними особами. Вважаю, що отримана сьогодні інформація стане корисною також і для громадян. Нагадаю, що у теперішній час діє 5 місцевих податків і зборів. Податок на нерухоме майно, збір за місця для паркування транспортних засобів, збір за здійснення деяких видів підприємницької діяльності, туристичний збір та єдиний податок. Передбачено, що ставки місцевих податків і зборів прив'язані до розміру мінімальної заробітної плати, установленої на 1 січня кожного звітного року. І податок на нерухоме майно, який вступає в дію лише з 1 січня 2013 року, і збір за місця для паркування транспортних засобів, і торгові патенти кожен рік будуть змінювати розмір своїх ставок в залежності від того, який рівень мінімальної заробітної плати буде закладено до Закону України про державний бюджет. Зовсім недавно внесено деякі зміни в адміністрування місцевих податків і зборів. Зокрема, в новій редакції збір за паркування повинен сплачуватися щокварталу та за місце знаходженням об'єкта паркування. Нагадаю, що строк надання декларації по збору за місце для паркування за перший квартал до 10 травня, за другий до 10 серпня, за третій квартал до 10 листопада, за четвертий до 10 лютого. Сума збору, яка нарахована в податковій декларації, сплачується щокварталу за місце знаходженням об'єкта паркування протягом 50 днів після закінчення кварталу, тобто за перший квартал до 20 травня, за другий квартал до 20 серпня, за третій відповідно до 20 листопада і за четвертий до 20 лютого. Аналогічні зміни внесені і до туристичного збору. Тепер туристичний збір повинен сплачуватися щокварталу в строк, установлений для квартального звітного періоду та за місцезнаходженням податкових агентів. Так само, як і збор для паркування, для туристичного збору податковим кодексом встановлені щоквартальні платежі. Звертаю увагу, що податковими агентами по туристичному збору можуть бути три категорії суб'єктів за умови прийняття відповідних рішень сільськими, селищними або міськими радами. Це адміністрації готелів, кемпінгів, мотелів, гуртожитків для приїжджих та інші установи готельного типу та санаторно-курортних установ, квартирно-посередницькі організації, які направляють громадян на поселення до будинків, що належать фізичним особам на праві власності або користування за договором найму. Підприємці, які вповноважені сільською, селищною або міською радою стягувати збір на умовах договору, укладеного з відповідною радою.
При цьому туристичний збір із платників стягується податковим агентом під час надання послуг, пов'язаних з тимчасовим проживанням. Сума збору повинна бути зазначена окремим рядком у квитанції за проживання. Законом номер 3609 розширено перелік платників, які не підлягають оподаткуванням туристичним збором. Це такі категорії: діти віком до 18 років, дитячі лікувально-профілактичні, фізкультурно-оздоровчі та санаторно-курортні заклади. Особи, які прибули за путівками, курсівками на лікування, оздоровлення, реабілітацію до відповідних закладів, що мають ліцензію на медичну практику та акредитацію Міністерства охорони здоров'я України. Перейдемо до податку на нерухомість, відмінного від земельної ділянки. Нагадаю, що цей податок планується ввести починаючи із 1 січня 2013 року. Платниками податку визначено фізичних та юридичних осіб, у тому числі нерезидентів, які є власниками об'єктів житлової нерухомості. База оподаткування об'єкту житлової нерухомості, у якій фізична особа, платник податку, зареєстрована в установленому порядку, зменшується для квартири на 120 квадратних метрів, для житлового будинку на 250 квадратних метрів. Отже, власники квартир площею менше ніж 120 квадратних метрів або будинків площею менше 250 квадратних метрів взагалі не будуть сплачувати цей податок. Хотілося навести приклади питань, з якими найчастіше звертаються платники податків. Наприклад, громадянин володіє двома квартирами та одним будинком одночасно. Яким чином буде нараховуватися податок на нерухоме майно? Якщо є декілька домоволодінь, то сума податку визначається окремо по кожному об'єкту. Пільга надається по одному із зазначених об'єктів нерухомості на вибір власника. Наприклад, якщо у громадянина є будинок і дві квартири, кожна з них площею менш ніж 120 квадратних метрів, то за його вибором або будинок, або одна із квартир податком обкладатися не будуть. А по двом іншим об'єктам він одержить податкове повідомлення рішення із зазначеною сумою платежа. Друге питання. Які об'єкти не обкладаються податком на нерухоме майно? Не обкладаються податком об'єкти, які розташовані в зонах відчуження або обов'язкового відселення, також будинки сімейного типу, оскільки ціль їх створення полягає в забезпеченні належних умов для виховання дітей-сиріт, і будинки, що належать родинам, які виховують трьох і більше дітей, включаючи всиновлених, але не більше одного такого об'єкта на родину. Обчислення суми податку з об'єктів нерухомості, які знаходяться у власності фізичних осіб, проводиться органом Державної податкової служби за місцезнаходженням такого об'єкту.
Податкове повідомлення рішення про суму податку, що підлягає сплаті, та платіжні реквізити надсилаються органами Державної податкової служби платникам за місцезнаходженням об'єкта житлової нерухомості до 1 липня звітного року. Щодо новоствореного об'єкта житлової нерухомості, то податок сплачується фізичною особою, починаючи з місяця, в якому виникло право власності на такий об'єкт. Платники податку на підставі документів, що підтверджують їх право власності на об'єкт оподаткування та місце проживання, тобто реєстрації, мають право звернутися до податкової інспекції для проведення звірки даних житлової нерухомості, пільги зі сплати податку, ставки податку та нарахованої суми податку. Працівники податкової інспекції проводять перерахунок суми податку і надсилають податкові повідомлення рішення власникам об'єктів житлової нерухомості. Стосовно платників податків юридичних осіб слід зауважити наступне. Ця категорія платників самостійно обчислює суму податку станом на 1 січня звітного року та до 1 лютого цього ж року подає до податкових інспекцій за місцезнаходженням об'єкта оподаткування декларацію з розбивкою річної суми рівними частками щоквартально. Щодо новоствореного об'єкта житлової нерухомості, декларація подається протягом місяця з дня виникнення права власності на такий об'єкт. За звітний рік податок сплачується фізичними особами протягом 60 календарних днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Юридичними особами сплачується авансовими внесками щокварталу до 30 числа місяця, що наступає за звітним кварталом, які відображаються в річній податковій декларації. А тепер більш детальніше зупинимось на зборі за провадження деяких видів підприємницької діяльності, який сплачується в залежності від виду діяльності. Короткотерміновий торговий патент не пізніше, як за один календарний день до початку такої діяльності. Торговельна діяльність, надання платних послуг, торгівля валютними цінностями щомісяця не пізніше 15 числа, який передує звітному місяцю. Діяльність у сфері розваг щоквартально не пізніше 15 числа місяця, який передує звітному кварталу. Доцільною буде також інформація багатьом платникам податків стосовно відповідальності за порушення порядку отримання та використання торгового патенту. Докладно про це відображено в статті 125 Податкового кодексу України. Дякую за увагу. Шановні платники податків та громадяни, вважаю, що сьогоднішня наша зустріч була цікавою та корисною. Проведення такого відеоспілкування фахівцями нашої інспекції буде продовжено і надалі.